Житомирський державний технологічний університет відсвяткував свою п'ятдесят третю річницю. сьомого червня в університеті панував святковий настрій, лунала музика, слова привітання та побажання від талановитих студентів. За ініціативи органів студентського самоврядування була оформлена дошка побажань, де всі бажаючі могли залишити свої привітання університету. Концерт розпочався з привітання ректора, який зауважив, що найбільше досягнення вузу – це студенти.
Оце наші досягнення поряд з нами. Це молоді люди, які сьогодні хочуть бути успішними і завтра успішними, і скласти гарну долю в Україні і свою власну долю. Тому це саме гарне досягнення. А в цілому гарні успіхи в навчанні, наукова робота. Ну і будемо говорити так, наш патріотизм, який був тоді ще в давні часи, сьогодні зберігається. Ми любимо Україну, ми дякуємо нашій Україні і працюємо заради України.
Святкування дня народження університету продовжувались цілий день. Анастасія Кліщенко, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.